Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вітаємо усіх з великим святом Великодня. Саудівську Аравію накрила сильна злива. Сильні грози, вітри та екстремальні погодні умови. Шторм призвів до пошкодження транспортних засобів. Цивільна оборона Саудівської Аравії попередила громадян та жителів, щоб вони були більш обачними. Очікується, що грози та пилові бурі обмежать видимість у деяких районах. Накопичені хмари можуть привести до подальших несприятливих погодних умов. На відео порятунок громадянина Саудовської Аравії від утоплення. Люди намагаються врятувати молодого чоловіка, який застряг у своїй машині в розпал повені в Саудівській Аравії. Місто Хейл постраждав найсильніше після сильних дощів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.